Всім привіт!
Привіт!
І це ви на каналі capibara. Це є нова рубрика, наша друга рубрика. Зараз я з Поліною, і ми перевіряємо, як італійці вимовляють їхні же італійські меми. Так, ну тут шимпанзіні бананіні. Чого на українській?
Банани шимпанзі.
Банани шимпанзіні.
Дивно трохи.
Да. Будь ласка, будь ласка, будь нормально.
Scimpanzini bananini.
Вау, як в оригіналі.
Так, давайте тралалеру тралала. Ну, давайте тун сахур.
Тунг, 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 сагур. Не таке.
Я не знаю, мені так видало. Так, будь ласка. Ну, український варіант.
Тунг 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 сахур.
Ну, трохи дивно, але норм.
Ну, бо це український варіант.
Tung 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 saur.
Що це за тунге, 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 са.
Чанга.
Чунга, чанга, чунга, чанга, чунга, са. Так, давайте Тралеро, тралала.
Крокодило, крокодило. Тр.
Ой,
Тралеро,
тралала.
Тралеро. Тралеро. Я передам це далі.
Я передам це далі.
Дивно.
Дуже дивно.
Tralalero tralala.
Так, давайте, як Поліна казала, бомбардіро, крокодіро.
Бомбардіро, крокодило.
Крокодил бомбардир.
Ну, трохи дивно.
Тебе завжди все трохи дивно.
Ну да, що.
Так, чекайте.
Італійська версія.
Слухаємо ще раз українську.
Крокодил бомбардир.
Я його так називала, коли вчила його.
Bombardiro crocodilo.
Вау!
Майже. Так,
Трохи наголос не туди, ну нічого.
Ну, сойдет.
Бр-бр потопім. Бр-бр потапім.
Ой, бур-бур-бур. Бур-бур-бур.
Бур-бур.
BR BR patapim.
Чого? А може, ми неправильно написали? Може, тут дві R?
А, да, треба два Р.
Походу, що.
BRR BRR patapim.
Чого?
Що це таке? Давайте, українська, українська версія, будь ласка.
Якісь
Бр-бр патапім.
Ну, норм.
Ну, українська, да-да-да, українська норм. Шимпанзіні бананіні. Ой.
Схімпанзіні.
Б-б.
Буб.
Б-б-б-б.
Скімпанзіні бир-бир. Пан. Бень-бень-бень. Там в тебе беньк писав. Ні. Ні.
Банани шимпанзіні.
Банани шимпанзіні.
Дивно.
Scimpanzini bananini.
Вау!
Навіть наголоси всі добре.
Да.
Вау! Так, шпіоніро голубіро. А давайте бананіто дольфініто. Так. Вау.
Бананова кулька.
Чекайте.
Бананова кулька.
Що за бананова кулька? Що за
А що там наголос бананова?
Бананова.
Бананова.
З бані кулька.
Якась забанена кулька.
Забанана. Так, а давайте тепер італійською.
Bananitto bolpinito.
Ну, майже.
А, там Б я написала.
Там треба д і пес, і після п ще х треба.
А я Джей поставила.
Толпініто.
Так, чекайте.
Bananitu dulpinito.
Дульпініто. Дульпініто.
Банано долпініто.
Банано дольфініт.
Дульпініто.
Так, давай.
Шпіонір Голубіра давай.
Так.
А ні, вже було вроді, чи ні?
Ні, не було шпіоніро голубіро. Що там шпіоніро?
Голубіро.
Г-г.
Піонер? Там писали Голубіро.
Шпіоні.
Б. І.
Біро.
Ро.
Шпионь.
Шпионь.
Що таке? Що це таке? Що це таке?
Шпионіро голубіро.
Що це з наголосами?
Шпионь.
Sciopioniro golubiro.
Яке шпіоніро?
Чекай, чекайте.
Sciopioniro golubiro.
Шпіоніро голубіро? Так, давайте бобріто бандіто. Фух.
Яке досріто? Досріто.
Хребет до Сріто.
Досріто.
До Сріто.
Досріто.
Ой.
Мілан, а в тебе твоє досріто не болить?
Хребет у мене не болить. Чекайте.
Бобріто, бандит.
Бобріто. Бон. Ді.
Бандит.
Діто.
Бандито.
Нічого. Бандито.
Бандит розбійник.
Та ж кажу, бондіт. Бобрі. Чекайте.
Бондіто бобріто.
Чого?
Bobrito bondito.
О, майже.
Так.
Так, хто ще?
Чина. Так, ми згадали Трулімеро Трулічина.
Меро Трулічина.
Знаєте, це, якщо ви не знаєте, то це типу.
Чекай, це не то. Ти неправильно пишеш, Мілан. Ти пишеш Труліхіна.
Труліхіна.
Давай я напишу.
А, я поняла. Трулімеро Трулічина це це типу риба, голова.
Чо Труло? Чо труло чіно?
Мені так написалось.
Трулі.
Чіна. Так.
Трулімер труліквін.
Який, блін, трулік?
Що таке труліквін? Так, ну це, коротше, башка кота, тіло рибки і ножки людини. Це дуже дивно виглядає, ну ладно. Так.
Trulimero trulichina.
Вау.
Що таке кіна? Чому не чіна? Ми ж.
Чайна.
Вау. Так, трулімер, трулічина і тріпі тропі тропа тріпа.
Трілі Петро Петро.
Ту, рі,
П.
трі, та три, пу, три.
Трі.
Та блін, та блін, та я знаю, та я вмів писати.
Та ні, ти писати не вмієш. А, Мілана, блін.